З початку січня столичні дорожники відремонтували близько чотирьох тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. Ями, які виникли після цьогорічних снігів і морозів, латають по всьому місту. Комунальники кажуть, що погода сприяє.
Ми прогріваємо спайки, бо тому що зараз зима, холодно, щоб хорошо мастика чіплялася, приставав асфальт.
Суха лютнева погода столичним дорожникам підігрує, тому комунальники не зволікають. Там, де з-під снігу пробились аварійні ями, тепер вирує робота. Лікувати рани доводиться і вулиці Рибальській.
У нас очень много было э, переходов через нулевой цикл. Для дорог это очень страшно. Если есть микротрещинки в дорогах, вы понимаете, если температура поднимается выше нуля, снег переходит в воду, вода попадает в микротрещины, потом вечером опять начинается мороз, вода э, раздвигает основание асфальта.
Тільки сьогодні у місті запланували полатати близько тисячі таких квадратних метрів, кажуть автодорівці. Тепло дозволяє застосовувати гарячий асфальт. На вулиці Рибальській ним оновлюють близько ста квадратів.
Спочатку фрезеруємо, потім обрубуємо, потім нагріваємо, потім обмазуємо, потім ложимо асфальтобетонне покриття, гарячий асфальтобетон. Години через дві, да, можна буде запускати транспорт.
Саме для безпеки автомобілістів, кажуть комунальники, не пропускають хорошої погоди. А якщо температура впаде нижче нуля, заповнюватимуть ями литим асфальтобетоном.
Также мы используем э, рециклеры автомобилей. Э, Ну, установочки такие мы закупили в прошлом году, которые регенерируют старый асфальтобетон. Э, Затрат очень мало. Ста- Крошку, которая снимается со старого асфальтобетона, вот фрезеруя, фрезеровка, и она замешивается заново, эти рециклеры превращают ее в асфальт.
Це не та якість, якої можна очікувати від нового покриття, утім такий асфальт допоможе пережити зиму до весняних ямкових ремонтів.
Мы проводим э, обследование и в весенние месяцы, в течение месяца будем делать локальный ямочный ремонт по всему Киеву. Планируется э, четыреста тысяч квадратных метров на весенний ямочный ремонт.
Поки ж з початку січня дорожники відремонтували близько чотирьох тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. Аварійні роботи проводитимуть, доки дозволятиме погода. Наталія Сарданова, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».